І от в одному зі своїх інтерв'ю ви сказали про те, що ви не хотіли, щоб ваша дочка Скай е, обирала в майбутньому теніс. По-перше, чому?
Ну, це був такий трохи жарт, по-перше, тому що ми е, з Гаелем е, віддали дуже багато років е, тенісу, ось тому нам хочеться спробувати якийсь інший спорт для неї.
Ага. Мгм. Ага.
Ось, але вона дуже зараз, ми бачимо, що вона дуже полюбляє теніс, і будемо дивитися, як вона а, буде займатися. Будемо теж давати їй, їй е, а, інші види спорту. Ось тому сподіваюся, що це буде спорт. Це стовідсотково, але будемо дивитися, як вона буде зростати і е, як буде взагалі ам, буде відбуватися її кар'єра.
Мгм. Можливо, ви бачите її в ко- якомусь конкретному виді спорту.
А зараз вона і е, пробує футбол, а, ось, і а, їй дуже подобається гімнастика, а, теніс теж їй дуже подобається, але я думаю, що е, це тому, що вона бачить, що а, мама та тато грають, ось, і, і вона якось хоче теж бути е, частиною на корті, тому я думаю, що теніс е, буде присутній, але не знаю, на якому рівні.
Мгм. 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 Переймає це. Мгм. Це дуже круто, дякую величезне.
Дякую.